20 годин без сну. Це не наче три пляшки хильнути спожитого пива. Новозеландські вчені довели: люди, які не сплять майже добу, перебувають у стані алкогольного сп'яніння. У них підвищується рівень гормону стресу і порушується координація рухів. Простіше кажучи, такий стан ніби випив 1,5 літра пива.
І саме сьогодні у всьому світі відзначають День сну. Це молоде свято, йому всього 6 років. Ініціювали його у Міжнародній асоціації медицини сну. Кожного року у свята новий лозунг. Цьогорічний вираз «Солодко спи, легко дихай і здоров'я бережи». До речі, класичні 8 годин сну на добу не можна вважати повноцінним відпочинком для усіх людей. Лікарі кажуть, що ця цифра індивідуальна.
Если вы выспались, если вы с утра чувствуете себя отдохнувшим, бодрым, у вас замечательный аппетит, нет тревоги, беспокойства, хорошее настроение, и вы с удовольствием идете на работу, скорее всего, ваш объем сна достаточный.